Привітики, друзі! А чому не?
Всім привіт.
І сьогодні розпаковка чека дубайського шоколада.
YEVA, дай. Ти.
Е, дубайського шоколада. Вот такі от. Окі. Ой, а то там нема тільки каплі. Вона забула. От, от такий дубайський шоколад. Розпаковка. Ой, чуть-чуть вас посуну.
Та вам можна мені?
Да ти ж, блін, сьогодні розпаковувала там лапку.
Та блін, ти розпаковувала.
Взагалі ти.
Взагалі-то ти весь кульок розпаковувала.
Взагалі то ти весь. Ой, як?
Взагалі-то ти розпаку... Я розпаковувала тільки табалапку. Ти все витягала. Ти сьогодні вже третій раз, ти сьогодні вже другий раз витягуєш, а я тільки один.
Я
Давай я відкрию.
не треба.
Будемо мучитися ще. Слухай дорослих, а то я зараз виключу.
Блін, навіть. Ой, мама відкриє.
Давай я, YEVA. Я швидко. Я отак от і все.
Мама відкриє. Почекайте одну хвилинку.
Мама не відкриє.
Ну добре, я не знімаю твоє відео.
Ну, окей. Не знімайся навіть. Що це? Я тут. Ой, відкрила? Дякую. Кароліна, йди, розпаковка є.
Так, я особо не маю чим промивати то говно.
Все, давайте будемо пробувати той дубайський шоколад. А ко...
Значить, я в тебе то забираю.
Боже. Та... А куди мені присісти? Я що, буду боса?
Так сюди сядь. Та тапки в тебе є тут.
А мене так не буде видно.
А мене так не буде видно.
Тільки так.
Ти скільки ти кислоти? Десь грам сто може, може нема.
Давайте. Ой, ой, давай розділимо.
На вагу.
А тобі скільки треба?
Та YEVA, я собі.
Вода ще не включилася?
Одна.
Лапка YEVA, я вже собі відірвала.
Я зараз ще гарячу перекрию.
Окей.
Ммм.
Прям вже?
Ні, ну мені спочатку треба зробити <clears throat> якусь кислоту.
М.
YEVA молодець, гарно поїла.
Я вже другий раз пробую.
І все?
Такий?
YEVA молодець, гарно поїла, що посуду помиє.
Так.
Я сижу, вибираю на завтра це.
А я колись їла реальний дубайський шоколад.
Це от мусор чи що це от?
Коли?
Хай стече потім.
Ну ми ж двоє їли.
А, точно.
Ага.
Я ще можу оцет взяти.
А це український.
<clears throat> Ще оцет можу
Що?
Дубайський шоколад.
взяти.
Угу.
Оцту є багато.
Ммм. Вони дуже класну фірму зробили, навіть смачніше, ніж дубайський.
Ну, було колись. Мінімум одну бутилку ти можеш зробити.
Угу.
Сіль морська.
Хруст.
Один до трьох.
Сіль.
Він просто без хруста.
Сіль.
А я попробую зробити зараз хруст.
Ну, є, є один ресторан, в який би я хотіла сходити, але
Ммм.
якби ми троє були, то тебе я би ще пере...
Я почула хруст.
тебе я би ще вмовила сходити в французький ресторан з французькою А так там було звичайно чотириста-п'ятсот гривень.
Ммм.
Народу це дуже.
М.
десять з десяти. О,
Ну, я поламаю.
Трохи,
е, десять з десяти. Підписники, хочете дубайський шоколад?
Да, давай, їж.
трошки жаба задавить.
Е!
А куди ж тоді піти?
Хочете дубайський шоколад?
Да, Єва. А ти то не все маєш з'їсти.
А дай хоч мені.
Лишай.
То ти повинна мені допомогти спати, так?
Ой, я почула хруст.
Чим?
Та дай мені.
Я хоч би мені просто ставити.
Я знаю. Ти не любиш те, що я люблю.
Я собі такий, блін.
Це мій день народження, але я повинна під всіх підлаштовуватися.
Кого?
Під вас всіх. О,
Я через чотири дні їду.
я не можу то що.
Всім па-па.
Всім па-па!